Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас сьогодні. А впливають на нас сьогодні енергії імператора, жреця і мага. Сьогодні відчуття і бажання будуть різноманітні. Захочеться визначити свої межі, іншим встановити їх межі, з'ясувати, що відбувається з вами і навколо вас. За будь-яку ціну досягти успіху, своєї мети, реалізувати себе, можливо, щось завершити, відчути стабільність, захистити свої інтереси. Енергії імператора і жреця таку можливість нам дають. Але енергії жреця і мага конфліктні між собою, тому всередині себе буде відчуватися роздрайв. Замість того, щоб домовитися, будете нав'язувати свою думку. Тому що бажання влади, домінування і контролювання та бажання продавити всіх і все під себе буде нестерпним. І вам це вдасться, та задоволення від того ви не отримаєте. Для роботи це успішний день. Якщо ваша мета організувати свій бізнес, це гарний час. Підтримка з боку впливових осіб буде. Є можливість отримати посаду, про яку мріяли. Також можете отримати більше інформації про свою роботу, пройти співбесіду. Всі консультації будуть успішними. У особистих стосунках буде чітке розуміння, що собою представляє партнер. Ви знаєте, чого бажаєте від стосунків і що ці стосунки можуть вам дати. Ніяких ілюзій і фантазій, ніякої романтики, лише взаємна довіра. Загальні енергії дня. Важливо контроль і управління. Тримати у своїх руках це вкрай необхідно. Також важливо налагодити з оточуючими такі стосунки, у яких вони усвідомлювали б і використовували свою силу. А я бажаю всім відчувати свою значимість, миру вам і гарного дня!